Доброго дня, ми з України. Закінчив роботу, пошив ще два перекидних підсумка на десять набоїв, п'ять на планці. Вони однакові. Використовувалась кордура тисяча Д американського виробництва в кольорі койот. А, стропа українського виробництва поліамідна і резинка теж українська поліамідна. Е, ну, все як завжди, моллі на задній стінці. Патрони, коли закінчуються на передній планці, ми планку скидаємо донизу, витягаємо зсередини другу планку повну і використовуємо. В цей момент перша планка пуста, заїжджає всередину підсумка. Все красиво і дуже якісно. Всім дякую. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.